Світом правили імперії, і люди питались довго будувати імперії, щоб іскоренити етнос, народи, племена, язики. Бог показує через всю історію, що були імперії, но далі будуть глина і желізо, будуть вони змішуватися, но не зільються в одне. Бог каже наперед, що тисячоліттями люди питались будувати імперії. Слово Боже являється Богом, і тільки Бог знає, що наперед, ніхто більше не може сказати. Війни досі продовжуються, тому що люди досі питаються все одно будувати імперії. Но більше війн вже серед націй, серед народів, серед етносів. Но Бог сказав наперед, що ваше будівництво все одно рухне, тому що при всьому змішанні, яке происходило, не зільються все одно разом. Чим далі ми живемо, то це показує, що ми живемо в останні.